Вітаю, мої маленькі слухачі. Казкова студія лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо віршик. Котик та півник Наталя забіла. Була собі хатиночка, навколо неї плід. Жили в хатинці півничок і сірий кіт-воркіт. -кіт. кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт-воркіт, Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт, прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, голівка в тебе масляна, червоний грибінець. Нема ні в кого пірячка такої довжини. Ой вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи. Звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвоста ту злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, -кіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут, як тут, і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, Яскраве в тебе, пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди з хатиночки. Ворота відчини, я дам тобі насіннячка І й шия бузини. От півник тільки вигляну, хто ягоди приніс, схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що сили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди, примчав із лісу кіт воркіт і далеко був, нагнав хвоста ту злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та й каже: Ти вже, півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, -ку який ти молодець, яскраве в тебе пірячко, червоний гребінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини, Прийшли співці, із музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються ще й танці витінать, без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки вигляну, які ще там пісні, схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув. Бо він у лісі темному, далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт воркіт. Нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах, ти ж, хвоста та злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить кіт на галяву і бачить перед ним, стоїть хатинка лисяча із ганком різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисиня з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт техесенько, стрибнув, що сили мав. І враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та це ж моя дочка. А ти навіщо злодійко, Взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений, кричить кукаріку. -ку Побачила тут лисенька, що спечатись не слід, та й випустила півника, і дочку віддав їй кіт. От кіт воркіти з півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди. А півник жив із котиком і слухався завжди. Ось і казочці, кінець. Ти уважно все прослухав, молодець.